Вітаємо вас в мальовничому місті Сокалі, яке розташоване на правому березі Західного Бугу, районний центр Львівської області. Сокаль святкує свій день народження, нараховуючи свій вік від 1377 року. Ми, слухачі Сокальської малої академії наук учнівської молоді та керівник творчого об'єднання мистецтвознавства Ольга Владичко, хочемо запропонувати вашій увазі майстер-клас на тему «Сучасні вимоги до організації науково-дослідницької роботи з мистецтвознавства», метою якого є написання науково-дослідницької роботи на прикладі наукової роботи «Архітектурні особливості будівлі Сокальської гімназії імені Олега Романіва». Кожна науково-дослідницька робота з мистецтвознавства починається з ознайомлення, дослідження та фотографування споруди, архітектурних елементів, декоративної ліпнини, що прикрашає фасад будівлі. Місто Сокаль славиться визначними пам'ятками архітектури. Тож почнемо з екскурсії, яку підготували учні.
Окрасою міста сокальці вважають єпархіальну церкву святих апостолів Петра і Павла. Святиню будували протягом 1904-1909 року за проектом відомого львівського архітектора Василя Нагірного в стилі французького класицизму. Собор зводився за зразком церкви в Марселі. Архітектурна творчість Нагірного поклала початок розвитку нового етапу відродження національної архітектури, зокрема церковної. Він передбачав створення величезної споруди з великими куполами, масштабною апсидою зовні та немалим простором всередині. Собор святих апостолів Петра і Павла – мурована, тринована будівля з великою банею на круглому барабані. Довжина церкви становить 52 метри, ширина церкви – 26 метрів, висота церкви – 46 метрів. Красою будівлі є класичний ордерний портик щільного фасаду з трикутним фронтом. Важливим елементом екстер'єру є масивна апсида. Не можна випустити з-під уваги три великих бані, куполи кольору бронзи, що закінчуються маківкою, увінчаною хрестом, які тримають циліндричні світлові барабани. Зовнішні карнизи розташовані між ярусами, які ділять площину стіни, підкреслюючи різні відповідних поверхів. Вхід до церкви прикрасили чотири муровані колони з фігурами святих апостолів Петра і Павла, а зверху встановили фігури Христа Спасителя. Ці роботи виконав відомий український скульптор Григорій Кузневич. Собор звертає на себе увагу своїми розмірами, але пам'ятною українською будівлею вона, на жаль, не є, так само, як і цілий ряд нагірнянських церков.
Це ошатний одноповерховий будинок відділення Державного казначейства, колишня ощадна каса 1905 року. Декорував відомий український скульптор Григорій Кузневич в стилі галицького класицизму.
Яскравою прикрасою фасаду будівлі казначейства є два симетричні, відносно вертикальної осі ризаліти, що виступають за основну лінію фасаду від фундаменту до даху та прикрашені декоративною ліпниною у вигляді листя аканту, валют та медальйонів. Медальйон в архітектурі – це прикраса або пам'ятний знак круглої або овальної форми. Досить масивним виглядає з-під даху карниз будівлі, прикрашений орнаментальним фризом – пальметта. Карниз підтримують масивні геометричні кронштейни. Прикрасою мансардового даху будівлі є люкарні, овальні вікна та дві валюти по боках, які завершують ризаліти будівлі. Овальні вікна прикрашені знизу фестонами, гірляндами з лавра, перевитих стрічками. Зверху маскаронами або масками у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Їхньою функцією спочатку було відлякування злих духів, щоб ті не потрапили в будинок. Зрештою, маскарони стали чисто декоративним елементом. Люкарня опирається на простої форми аттик, який оздоблений гілками лаврового дерева та гербом. Зверху аттик прикрашають міфічні істоти та бджоли, символ достатку та заощаджень. Роги достатку – символ достатку та невичерпного багатства, використовували для успіху господарів. Отже, пишні гірлянди-фестони, скульптурні маски-маскарони, зображення фортуни та бджіл мають символізувати багатство та достаток мешканців Сокаля.
До речі, писала есе з англійської. Там є стежка чи там?
Із сивої давнини дійшла до нас лише Миколаївська церква, унікальна і цінна архітектурна споруда епохи Ренесансу, що й нині гідно репрезентує майстерність і талановитість невідомих українських будівничих XVI століття. На даний час церква Святого Миколая вважається найстарішою церквою в Сокалі. Сьогодні вона знаходиться на території міського парку на березі Західного Бугу. На жаль, ні її історична, ні мистецька цінність ніким досі не просліджені. Церкву вважають колискою Берестейської унії Православної церкви з Римом. Саме в Миколаївському храмі у 1594 році відбулася нарада православних українських священиків в присутності перемишльського єпископа Михайла Копистинського щодо можливості об'єднання з Римо-католицькою церквою.
Архітектурну цінність має Михайлівська церква. Поглянувши на церкву святого Архангела Михаїла, ми одразу помічаємо, що вона вирізняється з-поміж інших сокальських церков. Будівля зовні не виглядає великою, не має яскравих деталей, властивих сакральній архітектурі України. Церква сірого кольору з червоним дахом, вирізняється три яруси які розділяють прості без ліпнини карнизи. Це однонанова з півциркульною апсидою, перекритою півкуполом споруда, вкрита двосхилим дахом з металочерепиці, з завершеними на торцях бароковими причілками. Бані виконані з металу в сріблястому кольорі, вони є опорою для хрестів такого ж кольору. Хрести виконані рукою майстра, що помітно одразу, адже при яскравому світлі можна зауважити візерунки з дрібними деталями на них. Барабани глухі, виступають візуальним продовженням даху. Закомари – архітектурний елемент, напівкругле чи коловидне завершення зовнішньої стіни будівлі, що закриває собою внутрішнє склепіння і повторює криву його обрису, виконані в бароковому стилі. Фронтон – чоло фасаду будівлі, виконаний у незвичайному стилі, зверху на ньому теж знаходиться хрест. Загалом архітектура церкви Святого Архангела Михаїла є дуже бароковою, з великою кількістю яскравих деталей, які на диво гармонійно поєднуються одна в одну, а не грають кожна по-своєму. Храм костельного типу є однією з найстаріших та найяскравіших церков Сокаля.
Перед нами стоїть великий трьохповерховий будинок Сокальської гімназії імені Олега Романіва. За історичними джерелами встановлено, що будівництво даної споруди розпочалось 1910 року за проектом австрійського архітектора Машлянника у стилі класицизм, а закінчилось у 1911 році. Будівля Сокальської гімназії має схожий вигляд до будівель Відня, споруджених у тому часі. Серед усіх архітектурних споруд міста Сокаля будівля Сокальської гімназії відзначається своїми архітектурними особливостями. Будівля складається з трьох частин поверхів та підлету підвалини, нижній цокольний поверх будівлі, який має господарське призначення. Кожна частина відокремлена одна від одної карнизом, який прикрашений фризом. Яскравою прикрасою будівлі Сокальської гімназії є ризаліт, тобто частина будинку, що виступає за основну лінію фасаду від фундаменту до даху. На ризаліті розміщено 5 пілястр, плаский виступ у стіні. Зовні має ознаки колони, базу, тіло, але без інтазісу, потовщення всередині, капітель. Ризаліт будівлі увінчено парапетом балюстрадою, це невисока огорожа даху, прикрашена фазами-амфорами, яка виступає частиною архітектурного оздоблення даної будівлі. В даному випадку ми бачимо три балюстради. Центральна балюстрада прикрашена декоративною ліпниною квітами лотоса, що символізують джерело життя, творчої наснаги. Лотос уособлює непорочність, досконалість, витонченість і прагнення до духовної чистоти з давніх часів. Приказка говорить: квітка лотоса – корабель, на якому потопаючий серед океану життя може знайти свій порятунок.
Ліпнину листя аканту, що можемо спостерігати і на центральній балюстраді, і під кожним вікном, що дивиться надзвичайно гармонійно, естетично і красиво. Акант на даній архітектурній споруді символізує вічне життя і безсмертя душі. Фестони – гірлянди з лавра. Лаврові вікна на фасаді символізують перемогу та пошану. Вікна у Сокальській гімназії розміщені симетрично відносно одне одного, відповідаючи стилю, в якому побудована будівля – класицизм. Досить велично виглядає портал будівлі Сокальської гімназії, тобто архітектурно оформлений вхід до монументальної споруди. Над дверима ми бачимо фриз, оздоблений орнаментальною ліпниною листя пальмети, що надзвичайно прикрашає і розвіює надмірну строгість. Пальмета – живописний або скульптурний орнаментальний елемент у вигляді пучків вузьких листків, яких нараховується непарна кількість і вони розташовані симетрично, доповнюючись внизу волютами. Пальмета є символом миру, життя і руху вперед. Проаналізувавши детально фасад будівлі Сокальської гімназії, переходимо до такого ж цікавого і різноманітного інтер'єру. Інтер'єр Сокальської гімназії є досить різноманітним, цікавим, дивовижним і при цьому несе у собі велике символічне значення, ідею, задум, який саме архітектор хотів утілити в життя за допомогою різних орнаментів, архітектурних деталей, декоративних ліпнин, розсипів та багатьох інших особливостей інтер'єру. На кожному з трьох поверхів будівлі споруджені пілястри, що з'єднують сходові клітки всіх поверхів, на яких ми можемо спостерігати капітелі. Верхня частина колони, що бере на себе навантаження від горизонтальних балок перекриття. Колони не є повними, а лише наявні три сторони. Капітелі прикрашені різноманітними орнаментами, такими як волюта, пальмета, який ми спостерігали на порталі фасаду будівлі Сокальської гімназії. Балясини на сходовій клітці центрального входу прикрашені квітами і листями аканту.
З визначними пам'ятками архітектури міста Сокаля. А зараз продовжимо роботу, метою якої є написання науково-дослідницької роботи з мистецтвознавства на прикладі наукової роботи «Архітектурні особливості будівлі Сокальської гімназії імені Олега Романіва». Процес учнівської науково-дослідницької роботи досить тривалий і включає Ряд етапів. Вибір теми – це дуже важливий і відповідальний етап, оскільки від нього залежить успіх усього дослідження. З прикладу, об'єктом пропонованої науково-дослідницької роботи є оригінальність архітектурної побудови приміщення Сокальської гімназії. Предмет дослідження – архітектурні деталі фасаду Сокальської гімназії в стилі класицизму. Актуальність теми дослідження полягає в поглибленні знань української історико-історичної спадщини, а також відсутністю ґрунтовного і систематичного дослідження фасаду будівлі Сокальської гімназії. Завдання випливають з мети роботи. Часто в ході дослідження вносять уточнення та до їх формулювання. Мета науково-дослідницької роботи – дослідити унікальність та своєрідність будівлі Сокальської гімназії імені Олега Романіва. Завдання наукового дослідження – з'ясування структури роботи та складання робочого плану. Для цього ми створили план з двох частин. Історія Сокальської гімназії, в яку входить заснування, буремне лихоліття, Сокальська державна гімназія, закриття та відновлення гімназії. Та друга частина – архітектурно-композиційний аналіз будівлі Сокальської гімназії імені Олега Романіва. Та друга частина – архітектурно-композиційний аналіз будівлі Сокальської гімназії імені Олега Романіва, який включає два підрозділи – фасад та інтер'єр. Звичайно, опрацювання наукових джерел починають з підручної літератури, енциклопедій та словників, тематичних словників, термінів. Об'єднаємося в три групи, в залежності від виду літератури, яку ви будете опрацьовувати. Перша група науково-краєзнавча. Прошу переглянути таку літературу Вашківа, Сокаль і Прибужжя. Сокальська гімназія, яку нам допоміг в створенні цієї книжки, допоміг Олег Романів. Та дуже в нас гарні є збірники Надбужанщина, які в нас є в бібліотеці Сокальської гімназії. Друга група в нас буде працювати за словниками, енциклопедіями з архітектури. Тобто вона називається довідкова. Прошу взяти книжки, джерела, архітектура. Так, архітектура. Дитяча енциклопедія з архітектури. Третя група у нас буде працювати з інтернет-ресурсами по даних словах, які були запропоновані. Ваше завдання із запропонованих джерел знайдіть, виберіть та зачитайте необхідну інформацію для наукової роботи.
Отже, прошу, науково-краєзнавча література.
Заснована в 1906 році Цісарсько-королівська гімназія у Сокалі, хоч і була школою з польською мовою викладання, для українців мала обов'язковий предмет – українську мову.
Своєрідною окрасою Сокаля стало й просторе триповерхове приміщення гімназії, спорудженої у 1911 році за проектом архітектора Машляника.
Так, ці повідомлення ми віднесемо до першого розділу. Довідкова література.
У кінці XVIII – на початку XIX століття в Україні, як і в усій Європі, панував єдиний міжнародний архітектурний стиль класицизм. Характерними рисами цього стилю були грандіозність ансамблів, монументальність ордерних форм, чіткість і суворість композиції, врівноваженість об'ємів, переважання прямих ліній.
Балюстрада – це наскрізне огородження балконів, галерей, сходів або дахів.
Добре. І інтернет-ресурси.
Пальметта – живописний або скульптурний орнамент, елемент у вигляді пучків вузьких листків, який нараховується непарна кількість, і вони розташовані симетрично, доповнюючись знизу вгорі.
Як ви зрозуміли, цю інформацію ми віднесемо до другого розділу. Наступний етап нашої наукової роботи – це збір матеріалу. Ми з вами зробили світлини, наше завдання тільки їх упорядкувати. Аналіз, систематизація та опис досліджуваного матеріалу здійснюється самостійно і ґрунтується на знаннях, які ви здобули, опрацьовуючи наукову літературу. Учнівське дослідження, безумовно, ґрунтується на наукових відомостях та досвіду попередніх дослідників. А тому в ході викладу, як вже зазначалося, слід посилатися на опрацьовані наукові джерела. Узагальнення та висновки, якими завершується робота, мають відповідати поставленим завданням. За зразком. Висновок. В ході дослідження було розкрито архітектурні особливості будівлі Сокальської гімназії, систематизовано історичні відомості щодо даної споруди і закладу взагалі. Встановлено за історичними джерелами, що будівництво даної споруди розпочалося в 1910 році та закінчилося у 1911 році за проектом австрійського архітектора Машляника в стилі класицизму. Всі елементи підтверджують, що Сокальська гімназія імені Олега Романіва побудована в стилі класицизм, тому що саме такі деталі характерні даній епосі. Роботу оформляють відповідно до загальних вимог, які ставляться до наукових робіт. Стиль викладу науковий. Науково-дослідницька робота повинна мати чітку структуру.
План, вступ, основна частина, висновки, список наукової літератури та джерел дослідження і додатки. Відкрийте картки, які лежать перед вами на столі. Візьміть 2-3 карточки. І як підсумок нашої роботи прикріпіть їх так, щоб написи на них відповідали основним елементам структури науково-дослідницької роботи, які розміщені на печатній дошці. Прошу.
Науково-дослідницької роботи ми оформляємо додатки. Підсумовуючи результати нашої роботи, ми прийшли до висновку, що науково-дослідницька робота виконується в певній послідовності поетапно і має свою чітку структуру з основними елементами. Ці знання в подальшому вам допоможуть при написанні рефератів, наукових робіт. Все, дівчата. Дякую вам за майстер-клас. Майстер-клас.